Виконуємо номер 29 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З натуральних чисел від 1 до 30 Яна навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа 30? Приступаємо до виконання. Наша подія. Навмання назване число навмання назване число є дільником числа 30. Ймовірністю події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Тому кількість випадків, які всі рівноможливі, у нас натуральних чисел від 1 до 30, отже 30. А тепер порахуємо, скільки випадків сприяють появі нашої події. Дільники числа 30 – це 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 і 30. Всього дільників у нас 8. Отже, маємо ймовірність 8 тридцятих. Можемо скоротити на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 30 ділимо на 2 буде 5. Маємо 4 п'ятнадцятих. Номер 29 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.